Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, добрі люди, миру вашій хаті, та прийміть ви нас до себе, Бог вам дасть заплату, що пустить нас до хати.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Щось нечуване в природі сьогодні витає, ясним світлом слонить очі, душу звеселяє.
І вирушили ми в дорогу, та чудом зіркою пішли, що так і маємо захищали любові та доброти.
Та збилися ми геть з дороги, та от свого стада в полі темна нічка стала, трудно стала рада.
Гляньте, браття, світло б'є, вістку нам якусь несе.
Христос ся рождає, де з молока тече дорога, де безліч зір до царства Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішній нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, бідина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Там на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож дари ми всі зібрали, пішли ми звездою, щоб розрадити, що пораділи тою новиною.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миро, бо без мира нема добра добрим людям.
Ідем з вами, пане браття, Спаса привітати. Ми дозволить Україні кращу долю дати, але зараз мусим нині серце обновити, що життя добром заповнить, йому догодити.
Ой, гвалт, гвалт, рятуйте, люди, вже духу не стало, а за мною попід гай аж Вовків гнало.
Ба, з тобою сто вовків, то б село почуло.
Ну, може, воно і не сто, а п'ятдесят було.
То й п'ятдесят днів у нас дев'ять тільки взялось.
Ну, Іванцю, не кажи, але десять гналось.
Та й десять не було, певно, один всього.
Ну зачекай, аби один і одного страшно.
А може ж то й не вовк.
А що то ходило? Саме сіре, довге, а хвост як шило. Добрий вечір. А у вас гості? Що купите, прошу мості? Є у мене всякі речі, є й булки з моєї печі, шабасівка, пиво, пріма, фартугалі і так далі, і так далі.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди. Досить лиха ти накоїв, зло в народі посіяв, наробив бідів з торбами. Хочеш сидиш з нами? Помудрілю вже в селі, не попадуть тобі в руки.
Щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт з москалями в пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, там мої товариші, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий, моторний, тільки що я трохи чорний. Затим я таки маю, часто мене називають. Не журися, люди, свати, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, ближнього щоб не любили, і горілку добре пили. От тоді ми будем жили.
От тоді ми будем жили. Ну-ну, поглядіть, я вам тут покажу, я на вас донесу і тут докажу.
Звідки йдете? Куди путь?
Ми йдемо зі сходу, аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари Синові Божому.
Йдемо ми з яскині Божої, ми будемо на вік віки його царем звати.
А що ви посходились до цієї хати? Ви тут, певно, народились, щоб його сховати. Зараз хату обшукаю, всіх дітей я повбиваю, а між ними вже й він знайде свій смертельний скін. Я цар Ірод, смерте мила, завжди ти мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
Тут, панове, я з косою, наче кликав хто за мною. А кого тепер скосити? Хто не хоче в світі жити?
Я цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила. І тепер допоможи всім їм голови зотни. Їх усіх скоси, крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на мій трон напосівся.
Ох, не буде цього царя, їх косою не вдарить, винуватить яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе прийшов скусити. А чиниться лютий злочин, що рвати довкочить, я тебе за це караю і без серця тут стинаю.
Чекав я на твою душу, мати вже її мушу, і спіймав тебе на лутку. Будеш нам смолу возити, в пеклі вічно будеш жити. В пекло, в пекло.
Тепер, браття, ми без Вже нема кого боятися. Згинув Ірод і не буде нас в дорозі зупиняти.
Прощавайте, добрі люди, вже віднині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу молили, шляхом Ірода не йдіть, і до Бога верніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і вдома, і на полю.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я вінчую, як той жид, хай вам в хаті ся держить, хай вам дітки ся ведуть, хай яйце знесе когут. Дай вам, Боже, молока від корови, від бика, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Веселіться, радуйтеся, хай ваша родина прославляє Бога всій Україні. Нині день великий, коляда Христова, ангели співають на небеснім хорі, Ісус маленький ручки простягає, а ми дружно скажемо.
Христос ся рождає, а на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.